Місто Дніпро. Шість назв і одна історія. Місто, де живуть сотні тисяч молодих людей, доля яких творити історію. Молодіжна спільнота Дніпра об'єднана, амбітна та єдина у своєму прагненні надихати. 24 лютого. Ту ніч ми не забудемо ніколи. На чолі з міським головою Борисом Філатовим об'єднана з 2015 року молодь очолила більшість волонтерських ініціатив у місті. Тисяча бандера смузі, гуманітарні фури з міжнародним вантажем, холодні ночі на вокзалі, очі 80 тисяч людей, що транзитом евакуюються через Дніпро. В приміщенні молодіжного центру Дніпра організовано «Співдія Хаб», найбільший гуманітарний майданчик, де молодь волонтерить, не шкодуючи часу та сил. 200 волонтерів та понад 300 тонн гуманітарних вантажів, десятки фур і невтомна праця. Молодь підтримала життя та допомогла сотням тисяч людей, які були вимушені залишити рідні оселі, вириватись з окупації та кардинально змінити своє життя. Патріотизм і бажання відверто говорити про Україну всьому світу додали сил для проведення ще більш потужних акцій. Дніпро вкотре став центром для молоді Луганщини та Донеччини. Ми об'єднали зусилля для досягнення спільної мети – перемоги. Працюють хаби допомоги цивільним та військовим. Молодь Дніпра формує гуманітарну допомогу, розвозить її на власних автівках по всій області: Кам'янське, Кривий Ріг, Павлоград, Покров та Нікополь. Об'єми роботи вражають. ОБСЄ подарували мікроавтобус для молоді, що значно покращує логістику. Наша мета зрозуміла всім, навіть поза межами Дніпра та України.
Завдяки партнерству з міжнародними організаціями, фондами та благодійниками ми маємо змогу збільшувати об'єми допомоги для тих, хто найбільше її потребує. Агентство USAID надало 75 тисяч доларів, які вже направлено для створення нових молодіжних просторів. Незабаром запрацює сучасний медіа-центр. Понад 90% лідерів молодіжних ініціатив працевлаштовані до структур міської ради та працюють на користь Дніпра та його мешканців. Команда потужних та амбітних, сповнених жагою рятувати та допомагати. Це ми, молодь Дніпра. Молодь, в очах якої блищить надія та любов до рідної країни. Жодного страху, лише постійна робота та результат. Разом до перемоги!